Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff.com.ua, мене як завжди звати Денис, а як ви вже зрозуміли, у нас сьогодні огляд незвичайного дрону. Це Mavic 3 Thermal з тепловізійною камерою. Ну що ж, починаємо! Mavic 3 Thermal побудований у нас на базі Mavic 3. За цей час можу так сказати, що це вже стала легендарна база, оскільки дійсно вдале рішення з точки зору аеродинаміки самого дрону, компоновки і його технічних характеристик. Тому більшість характеристик самого дрона, тобто Mavic 3 Thermal, будуть такі ж самі, як і в Mavic 3. До речі, огляд, на який ви можете подивитися за підсказкою в нас в кутку або за посиланням під відео. Але для тих, хто не бачив огляд Mavic 3, я повторю основні параметри. Тут у нас стоїть такий же самий акумулятор, і вони взаємозамінні. Тому якщо у вас є акумулятори вже, ви без проблем їх можете використовувати з цією моделлю. На цьому акумуляторі дрон може літати до 45 хвилин, але знову ж таки це около ідеальні умови. І на місці дрон може зависати до 38 хвилин, оскільки під час статичного польоту, скажімо так, дрон витрачає трішки більше енергії, і це потрібно враховувати під час ваших польотів. Максимальна швидкість в нього до 19 метрів на секунду, тобто це близько десь 70 км на годину, тобто це дійсно досить гарні результати. Максимальна висота в нього обмежена 500 метрами. Якщо використовувати сторонній софт і зняти обмеження, то я бачив тести, де Mavic 3 взлітали навіть на 6 км. В цьому сенсу абсолютно ніякого немає, бо з такої висоти ви нічого не будете бачити, да й банально ви не приземлитесь без парашуту, але тим не менше, тобто така можливість в нього є. Стосовно дальності, сама компанія завіряє те, що він літає на 35 км, але це, можна так сказати, ідеальні умови кімнатні і в цивільному житті, тим паче в військових умовах таких цифр і поруч немає. Реально він літає на 4-8 кілометрів. І цієї дистанції більш чим достатньо, щоб дрон пролетів в одну сторону і повернувся безпечно назад. Бо якщо летіти далі, ніж на 10 кілометрів, скоріш за все, що за дроном потрібно буде виїжджати або йти йому назустріч. Сам Mavic, звісно, оснащений ширококутними камерами по всьому колу, і це дає йому змогу бачити всі об'єкти на 360, тобто в нього банально немає сліпих зон, як це було в попередніх ревізіях. Звісно, що маленькі об'єкти камера може не побачити, наприклад, тоненький дріт електроживлення, ну, тобто від стовпа, або якісь тоненькі гілки без листя, тому ці моменти потрібно враховувати. Але в цілому функція обльоту перешкод в нього реалізована дуже круто. І є багато тестів в інтернеті того ж самого Mavic 3, де запускають дрон в лісі, і він автоматично за об'єктом слідкує і оминає всі перешкоди.
Із особливостей, які ми можемо відразу побачити, це маячок в задній частині. Він вже вбудований в корпус і він дає змогу бачити квадрокоптер для всіх інших літальних апаратів на великій відстані. Ну і звісно, що спереду так само залишився роз'єм для фіксації сторонніх аксесуарів, про які ми поговоримо пізніше. Але хочу відразу сказати те, що круто, що вони додали прорезинену застібку, і в такому форматі дрон буде завжди захищений від вологи. Бо раніше, знову ж таки, це була просто пластмасова кришка, яка постійно або губилася, або ти банально її забував одягнути перед польотами. Тут же вона завжди стоїть на місці. В нижній частині, в принципі, все без змін. Це датчики, які вимірюють дистанцію до посадки, камери, які знаходять різні об'єкти, тобто перешкоди, і, відповідно, нижній ліхтарик. Його також можна включати примусово. Із відмінностей у нас також трішки видозмінені гвинти в порівнянні з класичним Mavic. Різниця заключається в тому, що кінці самого крила вони йдуть жорсткі. Бо, наприклад, ось в мене є під рукою гвинти Mavic 3, то на кінцях вони прорезинені. Наскільки я розумію, у Mavic 3 вони прорезинені для того, щоб зменшити шум, а в Mavic 3 Enterprise для того, щоб гвинт був жорсткіший і тим самим була більша підйомна сила. І насправді, коли я літав на ньому, то шум в нього трішки більший, ніж в Mavic 3, тому це потрібно враховувати під час ваших польотів. Ну і звісно, і знову це в нас новий блок камер, який включає в себе термальну камеру, широкоугольну і зум-камеру, про які, точніше, ми поговоримо трішки пізніше. А тепер ми поговоримо про комплектацію самого дрону, оскільки тут також приємні зміни відбулися. В першу чергу ви бачите те, що дрон поставляється в гарному, жорсткому, вологозахищеному кейсі, і в ньому він перевозиться без проблем, і я гарантую, що навіть якщо ви його уроните з досить великої висоти, то з Mavic нічого не трапиться, оскільки тут гарна штамповка з пінопласту і всі аксесуари просто намертво сидять. Ось як все це виглядає. Тобто по центру знаходиться самий дрон. Також в нас є новий, ну можна так сказати, старий новий пульт. Це смарт-контролер RC Pro Enterprise. Основна його відмінність з звичайним RC Pro те, що тут є вбудований мікрофон для того, щоб передавати відео, точніше, передавати звук на сам Mavic. Стосовно характеристик самого пульта, яскравість в нього 1000 ніт, дисплей 5,5 дюймів з Full HD. Застосунок тут вже встановлений DJI Pilot 2, а не DJI Fly, як для класичного Mavic. Також тут є дві антени, які передають, і 4 антени, які приймають сигнал. Час роботи в нього десь близько 3 годин. І також можна заряджати цей пульт і під час роботи. На жаль, зовнішнього акумулятора тут немає. Також іде безліч кабелів, в залежності від того, яка розетка, європейська, наприклад, чи англійська, чи австралійська, чи американська. Тобто ви можете підібрати будь-яку. Не знаю, <laughs> навіщо вони поклали стільки перехідників, але тим не менше. Тобто з цим проблем ніяких не буде. Із приємних ще змін те, що в нас іде більш потужніший блок живлення на 100 Вт, а не на 65, як в класичному Mavic. І це дає можливість набагато швидше заряджати акумулятори. Але один нюанс, те, що 100 Вт буде працювати тільки якщо ви використовуєте оригінальний зарядний хаб від компанії DJI. Бо якщо ви будете заряджати напряму через дрон за допомогою цього блоку живлення, то він буде видавати 88 Вт. Це менше, але тим не менше, це все ж таки кращий результат, ніж в порівнянні з класичною зарядкою на 65 Вт. Є ще також кабелі для зарядки, точніше для підключення самого дрону, оскільки в нас тут Type-C, Type-C. І також є ще запасні гвинти в кількості 2 штук разом з кабелем для зарядки самого пульта. В принципі, в базовій комплектації це все, але існує ще комплектація з RTK-модулем і додатковими акумуляторами з зарядним хабом. І є ще, точніше, окремо ще можна купити комплект акумуляторів з зарядкою. Тобто, в принципі, ви можете вибрати ту комплектацію, яка вам потрібна. Але я завжди раджу, в принципі, для військових, якщо для них, це купувати базову версію, оскільки, як показує досвід, додаткових акумуляторів в них безліч, оскільки дрони на війні – це розхідник. Більшість аксесуарів вони взаємозамінні, тому за додатковий RTK-модуль можна не переплачувати. Одна з ключових відмінностей дронів Enterprise – це можливість встановлення додаткових аксесуарів в верхню частину самого дрону. В першу чергу це модуль RTK, тобто це модуль, за допомогою якого позиціонування самого дрону відбувається набагато точніше, з погрішністю до 1 см. Тобто це дає можливість використовувати цей дрон для картографії, для того, щоб отримувати якісний професійний результат. Бо використання класичних мавіків не зовсім підходить, бо все ж таки погрішності там досягають 3, 5, а то іноді й 10 метрів. Для картографії, звісно, що це не підходить.
Далі наступний модуль, який також можна придбати вже зараз, це спікер, який встановлюється в верхній частині також. Ви бачите, як він виглядає на екрані. На жаль, в нас його зараз немає, щоб протестувати, але з оглядів іноземних оглядачів можу сказати те, що він набагато кращий, ніж в попередній ревізії. В нього рівень шуму до 110 дБ, і це дає можливість навіть на висоті 100 плюс метрів транслювати звук, і людина, яка знаходиться знизу, буде його чітко чути. В принципі, кейси користування, я думаю, не потрібно пояснювати. Для пошукових робіт, для рятувальних робіт, можна, якщо це для військових, імітувати стрільбу або, наприклад, відправити посилання там про здачу в полон і тим самим не підвергати своє життя небезпеці. Тому спікер в них вийшов дійсно крутий і використовувати його можна без проблем. Також стосовно аксесуарів, в DJI є відкритий код, тому сторонні виробники будуть виготовляти свої аксесуари, як це було раніше з Enterprise 2 і більш дорослими серіями Matrice. З того, що я вже на даний момент знайшов, це те, що можна купити, наприклад, мікрофон для запису звуку. Не зовсім розумію, де і як це використовувати, але я думаю, що специфічні задачі знайдуться. Ви зараз бачите, як все це виглядає. Оскільки Mavic 3 Thermal, точніше, ітерація Enterprise, це новий дрон і аксесуарів ще небагато, але я впевнений, що трішки пізніше з'явиться парашутна система на нього, датчики, наприклад, для забору повітря тощо. Тобто аксесуарів насправді існує, ну, точніше, існувало для попередніх ревізій дуже багато, і для цього виключенням не буде. Взагалі, термальні камери дозволяють людям бачити те, що не можуть бачити їхні очі, тобто невидиме теплове випромінювання або випромінювання відбите від об'єктів, незалежно від умов освітлення. Зйомка через тепловізор – це поверхнева зйомка, тому ми не можемо бачити об'єкти за склом або за стіною. Да й взагалі результати зйомки залежать від багатьох параметрів, наприклад, від фактору поверхні або від відстані, на якій ми ведемо зйомку. Температура вимірювання в Mavic буде від мінус 20 до плюс 150 градусів. Або також ми можемо зробити перемикання режиму тепловізора, і він буде вимірювати від 0 до 500 градусів. Це якщо потрібно вимірювати там великі температури, скажімо так. Термальна камера Тут ця камера дає можливість нам вимірювати температуру як і в конкретній точці, так і взагалі по всій області зйомки. Оскільки, як я й казав, ми не можемо бачити інфрачервоне світло, тому існує багато різних кольорових схем, які ми можемо вибирати на вибір. І вибір цих схем залежить від цілей і об'єктів зйомки. Ось, наприклад, White Hot, він відображення іде гарячого білим кольором при загально чорно-білому зображенні. Схема Black Hot, вона відображує гаряче чорним при загальному чорно-білому зображенні. Iron Bow – це універсальна палітра, яка показує теплі участки теплим кольором, а холодні в холодному, тобто в синьому спектрі. Сепія, вона показує теплі участки золотим і білим, а холодні темним і чорним кольором. І як і рахується, що така кольорова гама, вона трішки краще сприймається нашим оком і мозок менше втомлюється. Тому якщо потрібно довготривало вести зйомку, то можна вибрати саме цей фільтр, точніше. Rainbow HC – це низькоконтрастна палітра, вона підходить для випадків, коли різниця температур дуже невелика. І останнє – це Arctic, вона тепле підсвічує золотим, а холодне блакитним. Тепловізійна і зум-камера можуть або окремо зумуватися, або ви можете їх об'єднати і відповідно зумуватися разом до 28 разів. Я це не сказав відразу в пульті, але в нас є можливість розділити зображення навпіл. Тобто в лівій частині в нас буде відображатися тепловізійна камера, а в правій частині буде відображатися звичайна зум-камера. І це дуже круто, оскільки військові, наприклад, можуть без проблем побачити замасковану ціль і, відповідно, прив'язати це все до місцевості, оскільки тепловізійна камера не завжди ідеально передає саме деталі об'єктів, які ми знімаємо. Звісно, що можна вибрати окремо тепловізійну камеру на весь екран, або окремо вибрати саме зум-камеру. Із приємних ще бонусів, коли ми використовуємо широкоугольну лінзу, то під час зумування, якщо ми не перейшли на зум-камеру, ми бачимо квадрат, який збільшується і зменшується. І він дає просто зрозуміти, яку картинку ми побачимо під час перемикання на зум-камеру. Бо досить часто буває, що ти збільшив зум там в 16 разів, картинку ми ще не перемикнули, тобто вона на широкому куті. Перемикаємо, картинка сильно збільшується, і ти відразу губишся, не розумієш, що ти знімаєш. Це потрібно особливо, якщо ведеться зйомка якогось динамічного об'єкту, щоб його не втратити з кадру. Як я казав, тут 56-кратний гібридний зум, тобто це дає можливість нам дуже сильно збільшувати картинку, як ви бачите на екрані, на відстані декілька кілометрів ми можемо, в принципі, навіть розгледіти людину в вікні. І це дає можливість не підлітати близько самим Мавіком і, відповідно, ним не ризикувати.
Важливий коментарій стосовно тепловізора. Тут навіть є в верхній частині нагадування, те, що не можна піддавати тепловізор великим джерелам енергії, точніше сильним джерелам енергії, таких як сонце, лава або, наприклад, лазерний промінь. В іншому ж випадку датчики камери можуть згоріти, і що призведе до незворотнього пошкодження. Стосовно самої широкоугольної камери, тут, в принципі, додати нічого, тобто вона дає нам більший кут огляду в порівнянні з звичайною камерою. На жаль, вона не така світосильна, але в цілому це дрон не для зйомки художніх відео, це все ж таки робоча машинка. І з цією задачею вона більш чим справляється, тому тут нарікань ніяких немає. Також мені дуже сподобався софт, який використовується тут, це Pilot 2, оскільки він набагато інформативніше показує всю основну інформацію під час польоту, і тим самим можна просто прийняти правильне рішення і не витрачати зайвий час. Стосовно самого RTK-модуля ще забув сказати, те, що якщо він у нас встановлений, у нас відкривається ще така додаткова можливість кращого інтелектуального повернення назад додому. Тобто Mavic сам розраховує найоптимальніший маршрут, огибаючи рельєф, і тим самим він не буде витрачати час, щоб набирати висоту, щоб знижуватись. Тобто під час розумного повернення додому він розвертається і найкоротшим шляхом, облітаючи всі перешкоди, повертається до нас назад. Тобто це круто. Також з самого застосунку ми можемо відразу вимкнути ліхтарі по колу самого дрону, тобто не потрібно використовувати дрон-хак, щоб це робити, і тим самим для військових дрон буде просто непомітний. Як завжди, додатковий софт для картографії або для опрацювання, скажімо так, тепловізійних знімків або відео знаходиться на сайті DJI. Тобто це більш такий професійний спеціалізований софт, про нього я не буду поглиблюватись, але він тут є і він тут досить на гарному рівні. В цілому дрон мені дуже сподобався, як і казав, це рішення було дуже вдалим, щоб саме на цій базі робити нову ітерацію, і я впевнений, що вона прослугує не один рік. В цілому нарікань до нього взагалі ніяких немає. Єдине те, що, якщо докопатися, те, що трішки інші гвинти, і їх на даний момент складніше знайти, ніж гвинти на Mavic 3. А так, в цілому, тільки позитивні емоції стосовно нього. Якщо виникли у вас якісь питання по тим чи іншим аксесуарам, наприклад, або параметрам самого дрону, як завжди, ми чекаємо вас в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, далі ми будемо знімати ще більше цікавої техніки, не тільки для військових, а й для цивільних. І ставте вподобайки. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!